Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий Олег Алєксєєв. Деякі люди думають, що свобода – це відсутність забобонів і вважають, що чим більше вони позбавляються від різних зв'язків з оточуючими і чим більше планів вони відкинуть, тим більше для них свободи. А хтось ще вважає свободою безглуздий споживацький поверхневий спосіб життя, тобто живе за принципом «не бери важкого в руки». Але варто ширше подивитися на свободу, тому що взагалі це дуже розтяжне поняття і вживається як у глобальному, так і в приватному дрібному значенні. Наш сьогоднішній світ є світом соціальної обумовленості. Середовище, в якому ми живемо, моделює нас за своєю подобою. На нас впливають громадська думка, телебачення, реклама. За допомогою рекламного бомбардування нам постійно вселяється думка, що сьогоднішній світ залежить від володіння речами, від їх постійного і різноманітного споживання. А цінності, які не можна купити за гроші, взагалі за цінності не вважаються. Наша свобода залежить від певних умовностей і на підсвідомому рівні. Тисячі разів ми помічали, що здійснюємо вчинки, які насправді здійснювати зовсім не хотіли б. Наш розум не завжди може опанувати інстинктивні бажання, які у нас з'являються. Якраз така ситуація описана апостолом Павлом у сьомому розділі послання до римлян, де він каже: «Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню». Що ж, виходить, свобода – утопія, і ніхто не може себе назвати дійсно вільним? Звичайно. Не нами було прийнято рішення з'явитися на світ, не ми вибираємо свою сім'ю, націю, історичний період, в якому нам жити, але це не означає, що ми не вільні. Свобода існує, і це передусім доводиться досвідом. Що означали б конституції, закони, договори, якби людина не була вільна? Навіщо були потрібні суди і в'язниці? Свобода – це, по-перше, свобода здійснювати якісь дії. По-друге, існує і так звана свобода від. Це інша сторона свободи, це перемога над залежністю, подолання усіх видів рабства. Людина не вільна від певних умов, але вона вільна зайняти якусь позицію по відношенню до цих умов. Можна сказати, що кожен вибір має причину, тому наше ставлення до своєї свободи має бути критичним та обережним. Справа в тому, що рішення, які ми приймаємо, це акт не лише свободи, але й відповідальності. Адже свобода, позбавлена відповідальності, як правило, вироджується у свавілля. А тому варто задуматися, у будь-який момент ми несемо відповідальність за вибір, за кожне рішення. Від найдрібнішого до найбільшого – це рішення на віки.
Кожного разу ми або реалізовуємо, або втрачаємо можливість, наявну тільки на цей конкретний момент. Отже, звернімо увагу, справжня свобода завжди йде поруч із відповідальністю. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, як ми використовуємо ту свободу, яку дає нам Бог. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в ім'я Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, ми приходимо в молитві до Тебе. Ми дякуємо, Господи, Тобі за цей великий і дорогоцінний дар, дар свободи, дар вільного вибору, дар власних рішень, Господи, коли ми можемо, можливо, не обирати умови і обставини, в яких живемо, але можемо обирати свою власну позицію до всього того, що відбувається навколо. Господи, на жаль, сьогодні поняття свободи у світі не завжди розуміється так, яким Ти його створив і дав. На жаль, сьогодні, Господи, люди стають залежними від багатьох шкідливих для них речей, саме тому, що прагнуть до свободи. Тому ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо того, щоб Ти навчив нас, що таке справжня свобода, щоб Ти дав нам її, і щоб ми, повіривши в Тебе, отримали таку свободу, яка привела б нас до Царства Твого. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.